Американці ж не хочуть йти на територіальні поступки, вони хочуть Канаду, Мексику, Гренландію. Ну, а чому ми повинні свою землю віддавати?
Якщо мова йде про те, що ми маємо визнати, що це територія Росії, ну це неможливо. Я думаю, що такого не буде. Ніхто в нашій країні, напевно, на це не піде.
Я вважаю, що ніяких поступок не повинно бути, але ситуація складається таким чином, що ми не вирішуємо це. Тимчасовий, мабуть, це Крим, але як я можу вирішувати за тих мешканців, які живуть в Криму? Донбас, Луганська область, теж це питання, ну, я не можу відповісти однозначно. Я вважаю, що це наша земля і наша територія, її не можна віддавати нікому.
Скоріш за все, якщо і захочуть якісь поступки, це щоб Росія залишила за собою всі території, а ми це визнали. Я думаю, позиція США буде така.
Враховуючи сьогоднішні реалії, якісь територіальні поступки все-таки будуть. Ставлюсь до цього, ну, звісно, як всі українці, мабуть, негативно, але я думаю, що в сьогоднішніх реаліях інакше ніяк не вийде.
Я думаю, все ж таки більшість українців проти цього.
По лінії зіткнення, якщо, але без юридичного супроводження. І щоб юридично не оставалося за Україною. Тому що це тимчасове перемир'я буде, а далі ми все відвоюємо. Я вірю в перемогу.
Ну, напевно, треба політично повертати, а не класти ще багато людей на те, щоб щось повернути. Не вірю, що ми можемо повернути зараз силою це все діло. Але колись повернемо обов'язково.